Сідайте на велосипеди і гайда кататися. Чернівчан закликають долучитися до щорічної акції «Велодень». Цієї суботи, тридцятого травня о дев'ятій тридцять на Соборну площу запрошують усіх, хто не уявляє свого життя без цього двоколісного транспорту. Старт заїзду запланований на десяту ранку.
Маршрут традиційний. Їдемо по Героїв Майдану до проспекту Незалежності, далі вулиця Головна, Комарова, Воробкевича, Південна Кільцева, Головна і завершуємо традиційно на паркінгу Т Р Ц Депо. На фініші ми плануємо провести флешмоб, зробити, провести таку акцію «Будуємо Чернівці», побудувати слово Чернівці з учасників велопробігу.
Для створення цієї живої фігури необхідно до ста п'ятдесяти велосипедистів. Організатори розраховують на хорошу погоду і щонайменше півтисячі учасників. Після заїзду влаштують гру «Квест» з цінними призами від спонсорів. А тридцять першого травня об одинадцятій тридцять з Соборної площі стартує акція «Обнова Драйв», учасники якої у вишиванках на велосипедах поїдуть до Музею народної архітектури і побуту на етнодуховний фестиваль «Обнова».